Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші новини про наступне. Трьом підприємцям Шостки анульовано ліцензії у сфері поводження з небезпечними відходами. Шосткинські школярі пишуть листи важко пораненому медінструктору Ірині з позивним «Лютик». Юні вихованці Центру естетичного виховання на два тижні переселились до лісу. Виставка, приурочена дев'яностоп'ятиріччю Івана Кожедуба, здивує усіх поціновувачів воєнних експозицій. Трьом підприємцям Шостки анульовано ліцензії у сфері поводження з небезпечними відходами. На цьому наголосив голова обласної держадміністрації Микола Клочко під час інтерв'ю одному з обласних телеканалів.
Губернатор проінформував, що Міністерством екології та природних ресурсів після перевірки підприємств, які здійснюють переробку небезпечних відходів у місті Шостка, анульовано ліцензію у сфері поводження з небезпечними відходами. Для товариства з обмеженою відповідальністю «Сервісний центр регенерації масел», підприємств переробка технічних відходів та безпечних технологій утилізації. Ми працюємо над тим, щоб надалі пестициди та інші небезпечні речовини, які є в області, утилізувалися за межами Сумщини. Моя принципова позиція – ми повинні зупинити утилізацію і знешкодження небезпечних відходів на території області, наголосив Микола Клочко. За оперативними даними, на території міста Шостка та Шосткинського району зібрано сто п'ятдесят тонн природного сорбенту, тирса щепа, шістдесят п'ять тонн рослинного шару ґрунту, забрудненого відходами, сімсот сімдесят тонн ґрунту з залишками хімічних речовин. Місцем тимчасового зберігання відходів буде полігон товариства з обмеженою відповідальністю «Переробка технічних відходів». Усі винні в погіршенні екологічної ситуації в Шостці мають бути суворо покарані, переконаний посадовець.
Історія медінструктора, що була тяжко поранена в зоні АТО, сколихнула всю країну. Шостка не залишилась осторонь. Управління освіти оголосило проведення акції з восьмого по вісімнадцяте червня. Підтримаємо Ірину Лютик. Діти шкільних таборів радо залучились до підтримки легендарної дівчини. Її приклад самовідданості надихає дітей. Про загальний урок милосердя у сюжеті Вікторії Горшкової.
Педагог, студентка медуніверситету Ірина Іванюш пішла медінструктором в зону АТО. Дівчина підірвалась на міні поблизу Авдіївки. Їй відірвало обидві ноги, осколками пошкоджено очі. У соцмережах шквал подібних повідомлень про цю дівчину. Сьогодні навіть молодші учні школи номер сім знають історію Ірини Лютик. Такі позивни у медінструктора.
Це Ірина, якій двадцять п'ять років. Вона врятувала десятки воїнів на АТО. Вона дуже хотіла рятувати чужі життя.
Але її з, дв- з двома солдатами підірвало на міні.
Їй відірвало дві ноги і поранено глаз. І зараз вона дуже у тяжкому стані, і їй потрібна уся, ну, наша допомога.
Управління освіти запропонувало школярам прийняти участь у акції підтримки Ірини Лютик, яка в двадцять п'ять років залишилась інвалідом. Про благородні справи освітянської родини розповіла начальник управління освіти Наталя Сергійко.
Учні, педагоги наших навчальних закладів активно включились в дану роботу. Вони пишуть листи зі словами підтримки, малюють малюнки, виготовляють сувеніри власноруч, а також збирають певні матеріальні кошти. На сьогодні вже відправлені малюнки та листи, підготовлені учнями загальноосвітніх шкіл номер сім і дванадцять. Зібрано тисячу двісті гривень, які будуть найближчим часом направлені на розрахунковий рахунок матері дівчини.
На заклик відгукнулася волонтерська організація «Добро», яка активно діє в школі номер один. Діти підготували для важкопораненої Ірини листи підтримки, малюнки та милі обереги. В школі пройшов круглий стіл «Герої сучасності серед нас» за участю старшокласників. А в школі номер сім організували штаб підтримки. Школяри пишуть відверті листи, які адресують героїні.
Шановна Іра, я пишаюсь вашою відвагою і хоробрістю. Далеко не кожна людина здатна на самопожертву, на таку відданість рідній країні. Щиро дякую вам за той приклад, який ви привели для мене і моїх однолітків. Приклад справжньої людини, яка живе не дарма. Ви врятували десятки бійців. Ви справжня легенда нашої України. Я бажаю вам швидкого одужання та бажання боротися за своє життя. З повагою, Альона Ларіна.
Учні трудового табору відпочинку пишаються вчинком Ірини Іванюш. Дівчина довгий час добивалась можливості зарахування санінструктором дев'яносто третю механізовану бригаду після першого семестру в медуніверситеті.
Я горжусь, что в нашей, в нашей стране есть такие люди, которые готовы бросить все, учебу, друзей, э, родителей и э, помочь своей стране, своим э, соотечественникам и поехать на фронт, спасать, помогать э, людям.
Она очень мужественная, а в наше время очень сложно найти таких людей. Э, Все боятся ответственности, ко- которая для ни- на них наваливается.
Я вважаю, що ці люди, вони молодцы, э, патриоты страны. Вот не каждый сможет взять повестку и пойти в АТО на армию, ну, там, воевать. А они добровольцы, они очень молодцы, они поддерживают страну, они воюют, как бы, э, спасают солдат.
Молодцы, я горжусь ими.
Тижнева кома і кілька операцій позаду. Попереду у Ірини тривалий період одужання та реабілітації. І поки дівчина знаходить у собі сили жити і видужувати, в школі номер сім дитячі ручки старанно малюють і виводять побажання.
У мене намальовано її портрети, і тут написано «Я в тебе вірю».
Я малюю для неї японську сакуру, яка цвіте для неї. І я бажаю їй здоров'я і щастя, щоб вона одужала. І, і, і я хочу їй сказати, що вона героїня, я їй дуже пишаюся.
Я для неї намалював ось такий малюнок. Тут солдати, ще флаг, ясне сонечко, сердечко і солдати.
Я малюю для Ірини, щоб вона скоріше виздоровила.
Малюнок, де посміхаються квіти для Ірини і сонечко.
Якщо дівчата такі, то я теж можу хочу так, таким бути.
Десятки листів і малюнків з побажаннями якнайшвидшого одужання, дуже хороших, співчутливих, що беруть за душу. Заступник директора з виховної частини школи номер сім Оксана Бойко вважає, що участь у подібних акціях несе в собі важливу виховну функцію.
Я так думаю, що байдужість – це взагалі злочин в будь-який час. Да? А в час, коли Україна потребує підтримки в першу чергу і таке милосердя, людяності, да, то це, напевно, найбільший такий зразок от виховання. Да? На, на прикладах от на таких ми виховуємо людей. І це не важливо, де це сталося, яка трагедія. Там. Ми, ми готові підтримувати будь-кого. Так? І от в цьому є, напевно, виховання милосердя, виховання людяності.
Волонтерство – це благородна справа, яка робить кожного, хто до неї долучається, кращим.
Затишний сосновий ліс, неймовірний краєвид, сонячний пляж та річка – в усе це на два тижні з головою поринуть вихованці Центру естетичного виховання. Наметовий табір «Юність» на березі Десни вже чекає на юних туристів, аби допомогти їм весело та незабутньо відпочити разом із кращими друзями. Наша знімальна група разом із батьками відпочивальників проводжала маленьких робінзонів на відпочинок. Близько ста сорока п'яти вихованців Центру естетичного виховання із радістю вирішили відмовитись від цивілізації на два тижні та поїхати відпочити до наметового табору «Юність». Діти цілий рік марили відпочинком у таборі на березі Десни. Не налякала їх навіть негода. Батьки відпочивальників проводжали своїх дітлахів із легким серцем, адже вони знають, набуті навички екстремального відпочинку стануть чудовою згадкою на довгий час.
С хорошим настроением, чтобы отдохнул.
Это общение, ребенок будет развивать свою коммуникабельность, это новое знакомство, новые впечатления. Поэтому, ну, думаем, что Для нее это будет не только отдых, но и польза.
Самі ж юні туристи, озброївшись вудочками та усім необхідним, за їхньою думкою, арсеналом у лісовому відпочинку, терпляче стояли під дощем, уявляючи своє перебування у таборі.
Я очень сильно ждала этой поездки. Ну, как бы хочется туда ехать, как-то там интересно, там люди, новые друзья. А больше всего нравится, это, наверное, купаться.
Не передать словами, как там хорошо.
Там свободно, воздух свободный, а не так, как в городе. Тут машины везде ездят. Ну, там хорошо, там пляж.
Істинні патріоти наметового відпочинку настільки захоплено оповідали різні пригоди із своєї лісової відпустки, що їхнім друзям неможливо було й собі не завітати на берег Десни. Серед першоприїжджих до юності будуть дві вихованки народного хореографічного ансамблю «Сюрприз». Дівчата говорять, взяли із собою все необхідне у відпочинку на природі.
Там одежду теплую и не теплую, чтобы купаться, конечно, там купальники, полотенца.
Одежду. Еды много взяли, печенье, конфеты.
Я считаю, что куда ты идешь, это, в принципе, не важно. Главное, чтобы была хорошая компания, и впечатлений, мне кажется, будет больше так.
Проте цього року завітати до табору могла далеко не кожна дитина, розповідає Володимир Кисельов, директор Центру естетичного виховання. Виною всьому нещодавно встановлений віковий поріг для маленьких робінзонів.
Если раньше лагерь был с восьми до шестнадцати лет, то сейчас для лагерей палаточного типа подняли возрастной ценз, и дети с двенадцати до семнадцати лет. То есть, что не очень удобно и нам, и что не очень удобно руководителям коллективов.
Оскільки табір має художньо-естетичний напрямок, то й програма розваг там відповідна. Окрім того, що діти ходитимуть у походи та будуть задіяні у різних естафетах та конкурсах, організатори розробили ще заходи, направлені на патріотичний розвиток вихованців ЦЕВУ.
У нас будут и просмотры патриотических фильмов, у нас будут и патриотические походы, у нас будут и э, мастер-классы на патриотические, на тему патриотики, когда мы будем изготавливать различные, как говорят дети, фенечки.
Аби ніщо не потурбувало відпочивальників, у таборі буде цілодобова охорона. На своєму традиційному місці стоїть польова кухня, де незмінні кухарі табору «Юність» будуть готувати смачні страви. Ну а на сторожі хорошого самопочуття стоятимуть працівники медпункту. Крім того, перед заїздом дітлахів територія табору була ретельно обстежена спеціалістами.
Готовим, готовят дети минду на полевой кухне, где температура такая, что не может быть никаких нюансов. Меню согласовано в санэпидемстанции. Санэпидемстанция взяла все пробы и воды, и песка, и, то есть Это не просто дикий заезжий лагерь, а лагерь как бы подготовлен со всеми необходимыми мерами и требованиями санэпидемстанций.
Треба зазначити, що наметовий табір «Юність» працює вже понад двадцять років. В ньому із задоволенням відпочило не одне покоління шосткинців. Яка техніка була задіяна в роки Другої світової війни, моделі літаків, яких вершив геройський подвиг наш земляк, тричі герой Радянського Союзу льотчик-винищувач Іван Микитович Кожедуб, можна побачити у Шосткинському музеї імені Івана Кожедуба. Унікальні роботи вихованців гуртка стендового моделювання станції юних техніків зацікавить як поціновувачів воєнних експозицій, так і маленьких прихильників авіа та бронетехніки. На виставці, приуроченій дев'яносто п'ятиріччю з дня народження Івана Кожедуба, побувала Олена Микитенко.
Иван Никитич Кожедуб э, легендарный летчик, сбил более шестидесяти двух э, вражеских самолетов, Пол- э, получил три звезды Советского Союза.
У музеї імені Івана Кожедуба учні школи номер п'ять уважно розглядають іноземні та вітчизняні моделі літаків, танків, оригінальні сюжетні постановки часів Другої світової війни. На виставці, присвяченій ювілею славетного льотчика-винищувача Івана Микитовича Кожедуба, є чим захопитися, адже всі модельки воєнної техніки як ззовні, так і всередині відповідають оригіналу.
Очень интересно и очень похоже на, ли- на настоящие модели. Нам понравилось очень. Воен... Я там еще увидел самолет акулу.
Також у стінах музею можна побачити авіамоделі, на яких літав Кожедуб, легенда світової авіації. Про них розповіла Тетяна Шумара, молодший науковий співробітник відділу музею імені Івана Кожедуба.
Это первый самолет, на котором Ла пять, а он летал только на Ла пять, под номером семьдесят пять. Потом представлен самолет Лавочкина под номером четырнадцать. И последний самолет, на котором под номером двадцать семь, на котором он закончил Вторую мировую войну. Есть самолеты, представлены только в других экспозиционных залах, то есть реактивной техники, на которых тоже начал летать Иван Никитич Кожедуб.
На виставці представлені роботи вихованців гуртка стендового моделювання станції юних техніків, а також дорослих шосткинців, які є членами клубу історико-технічного моделювання. За свої воєнні вироби техніки отримували нагороди та займали призові місця на численних конкурсах. Пані Тетяна зазначила, що це вже не перша виставка гуртка в стінах їхнього закладу.
Я горжусь тем, что руководитель кружка Александр Иванович Пархоменко ведет с нами очень тесную связь.
Такую огромную выставку, она у нас уже второй раз представлена. Это была выставка на девяностолетие нашего земляка Ивана Никитича Кожедуба. И вот теперь на девяностопятилетие тоже нашего прославленного земляка.
Моделі авіа та бронетехніки стануть цікавими не лише для дорослих, які захоплюються сторінками історії Другої світової, а й підростаючому поколінню, говорить Тетяна Олександрівна. Адже діти частенько стикаються з воєнним транспортом та зброєю в комп'ютерних іграх.
Сегодня была группа, э, лагерь школьников пятой школы, то они говорят, что ой, говорит, а эта техника вот точно копия-копия, что я в компьютере видел. И вот э, мне даже интересно увидеть теперь в, на, в натуральном виде, какая она, что она собой представляет. И они очень были довольны тем, что она, э, эти модели, они копируют настоящую технику, там все детальки, они сделаны так, что в маленьком уменьшенном виде, но они копируют э, ту же технику, что она настоящая.
У музеї зацікавлюють тематичні діарами, на яких зображені як радянські солдати біля бронетехніки, так і німецькі. Сюжетні лінії автори робіт придумали досконало, у цьому їм допомогли глибокі знання історії. Тут можна побачити модель іменного літака, якого в свій час отримав у подарунок Іван Микитович. Саме на ньому у травні сорок четвертого року Кожедуб за невеликий проміжок часу збив шість літаків ворога.
Я хочу пригласить в гости гостей города Шостки, жителей города Шостки, посетить нашу выставку, чтобы оценить работы наших воспитанников, которые скрупулезно, с такой любовью, нежностью они воплотили в жизнь эти модели э, боевой техники, которая принимала участие во Второй мировой войне.
вісімнадцятого червня відзначається День священномученика Дорофія. З цього дня розпочинаються найкоротші ночі. Якщо на Дорофія сонце парить і тиша в повітрі, можна готуватись до грози. Тож, на яку погоду слід очікувати завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. Ранок та день у Шостці будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс двадцять два, вночі плюс чотирнадцять градусів тепла. Вітер північно-східний до чотирьох метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтесь, бо по закінченні новин на вас чекатиме програма «Кримінальна хроніка». Також нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!